Порізали ми садочок від цього дерева. І вон того, що ззаді там в покришці. От. Потім оце розрядили в акураті. Це тут і пішов садок. Отак от тут стало чисто. Я забув познімати, коли було тут темно від гілок. От. Вже схоже на реально сад. От. Отак от. Тут був кошмар. І, і отут. Навіть оці от, тут було порослі вал. Ну, коротше таке, найдивніші дерева. Це оце, воно нахилене. Оце батько зробив таку форму йому. І оце він зробив форму. Тут було теж дивне таке дерево. Паршиво, що оце от там високе таке, це абрикос. І він затіняє, довелось тут три дерева зрубати. От, от, і отут зрізав. От, вони не вижили. От, і щоб той, хто побачить це відео, розумів наш ось, ось цей чоловік, професіонал зрізання.
Професор.
Професор. Так, і оце гілочки, купка гілочок. От, щоб розуміли рівень, скільки там було. От. Скільки непотрібного, лишнього було. Отака от купочка. Така купка. Коротше, дофіга. Тепер світлий сад, реально там видно, що світло, є куди рости. От, форму більш-менш зробили там, де змогли. Отак, поробили.